Interactive Brokers обманює людей. Саме таке повідомлення я отримав від одної людини в Instagram, і вона писала, що сплатила всі комісії, всі податки, і Interactive Brokers все одно заморозив її кошти і пропонує вивести їх через криптогаманець. І запитала, це справді так, чи це е, шахраї. І вона сказала, що переводила кошти на карту українського банку. Тоді вже стало зрозуміло, що це шахраї, тому що Interactive Brokers – це американська компанія, і в неї немає представництва в Україні. І якщо ви переводите кошти на фізичній особі на банківську карту, то це однозначно шахраї. На питання, чому ж ви вирішили інвестувати і яким чином це взагалі відбулося, ось відповідь була дуже проста, що він показав всі документи, він показав свій паспорт, показав ліцензію Національного банку, показав договір, але це був фейковий договір з Interactive Brokers, що він є представником Interactive Brokers, бо Interactive Brokers такі договори не робить. Ось така схема, що у них є чат, у них є телеграм-канал, є люди, які пишуть, що дякую, от мені повернулись кошти, надсилають скріни з Приватбанку і так далі. І, відповідно, у людини це викликало довіру, і вона проінвестувала. Але коли потрібно було виводити кошти, то кошти, відповідно, не повернулись. І для того, щоб інвестувати системно і надійно, то варто відкривати рахунок Interactive Brokers і після цього вже купувати активи. Якщо вас цікавить розпочати інвестувати і робити це системно і безпечно, то приходьте на консультацію. Для цього пишіть плюс в коментарях.